Добрий день! Це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні будемо зараз місити тісто пробувати. Ось, так що будемо такі блінчики жарити. Рецепт в мене від Марії. Казала, дуже-дуже смачні, яка я пробувала. Ну, ми теж попробуємо. Всім миру, здоров'я, скорішої нам перемоги і всього найкращого. Пробувати місити буду в тістомісі через те, що сама хочу попробувати, бо дуже цікаво, як воно місе. Казали мені на першій, другій швидкості, починати на першій місити, другою замішувати. Ну, будемо пробувати. Так, нам треба 200 мл газованої води. Так, одна чайна ложка солі, одна чайна ложка цукру. Зараз ми все будемо робити. Чайна ложка солі. Чайна ложка цукру. Ой! <laughs> Так. Так, це все ми вкинули. Тоді треба 7 грам дрожджів. Я зважила на вазі 7 грам сухих дрожджів. Так. І 3 столових ложки олію. О, ложки не взяла столової зараз. Так, виляла 3 столових ложки олію. Тепер закриваємо. І треба нам закалатати його. А тоді додамо ще 350 грам муки і будемо вимішувати. Господи, допоможи. Страшнувато, но треба вчитися. Зараз вимішаємо, тоді додамо муку. Так, вимішали, даємо 350 грам муки. Ну, у мене тут 250, зараз ще 100 грам доважу. Зараз ще 100 грам доважимо. То забагато, то замало. О, 100 грам.
Там мене питали люди, що як це ти по рецептові? Ну, якщо я роблю його перший раз, то я роблю по рецептові, щоб зробити так, як треба. Ну, по рецептові перший раз. А другий раз вже то робимо, я роблю вже по-своєму. Ось. Так що ось таке діло. Було сказано, хай на першій швидкості помісить десь секунд 50, а потім включити другу швидкість і поки не замісить тісто 5, 6, 7 хвилин воно місить і замісує. Ну, подивимося зараз. Хай вимішує. Ось таке діло. А я вам хочу сказати ще таку новину. Інтернет-магазин Best Deal запропонував таку, як сказати, невеличку співпрацю нам. Ось, вони поширили моє відео у себе на сторінці, ну, розпаковку. І сказали, що спитали мене, чи можна. Сказала, можна, поширили вони і інтересно, місить. О. Вони сказали, що можна буде промокод зробити. Що воно так місити має чи ні? Навірно, так має бути. О, вже вимісило всю муку. Ну, зараз я розкажу далі, тільки хай вже замісить, виключу той. Ох.
Гарно замісило. Та й гарно замісило. А я розкажу. Зараз оставлю покамість на хвилинку. Ось, і розкажу вам. І вони сказали, що якщо покупець, який буде заказував ось такий самий тістоміс міксер Райнберт, ось такий, як в мене, то буде 5% скидки по промокоду «Я від пані Люби». Ось. Так що таке то діло. Но є одна умова, щоб були підписані і на мій канал, і на їхній канал, або у Фейсбуці на їхню сторінку, або в Інстаграмі. Посилання я поставлю в коментарях під відео, закріплю знову ж на їхні сторінки, поставлю який промокод. Це все я напишу. Ось, якщо кому, як сказати, знадобиться, я буду дуже рада, що хай трошки, але вже дешевше ви зможете придбати такий апарат. Тісто гарно замісило. Зараз я дістану і подивимося. Ось, так що це такі то діла. От. Промокод буде діяв до кінця листопада місяця. Ось, так що працюйте, заказуйте, бо багато людей питало мене, у Фейсбук писали, ну от, месенджер сам. Як замісиш тісто, скажеш, чи файно воно місило. Ну. Ой, божечку. Охо-хо-хо. Зараз подивимося. Гарно замісило тісто. Ось, по рецепту далі нам треба, зараз я в миску перекладу. Миску нам треба помастити олією і тісто положити в цю миску. І теж зверху помастити олією те тісто. Ось, і поставити, щоб воно підійшло. О. Ну, дуже тісто гарно замісило. Навіть би не думала, якщо чесно. І не треба стільки руками місити. Ось, досить, досить гарно. О, зараз ми його поставимо, так що. А наскільки легше, йой, навіть не представляла. Ось. Ось таке то діло. Зараз помащу ще зверху олійкою так само. Накрити харчовою плівкою і поставити на півгодини, щоб воно підійшло. Ось так, те тісто. А тоді покажу, що ми далі будемо робити. Ось такі то діла. Так що Я вроді все розказала, які є тепер у нас ще додаткові акції і все остальне. Ладненько, ставлю, накриваю зараз харчовою плівкою, поставлю тісто, хай рушається, а ми потім зустрінемося через паузу. Так, тісто, бачите, як гарно підійшло. Зараз я візьму муку і будемо робити далі. Так, викинула тісто, обмішуємо його. Так треба, казали, обмішати отако. О. Тісто дуже гарно замішане. Мені сподобалося, ви знаєте? Тістомісом місити. Сидиш собі збоку і тільки дивишся, як воно гарно міситься. Так що раджу, можете купляти. Ще обов'язково замісимо пісочне тісто на якісь коржички, пранічки. От. Обов'язково. Так. Ось так. Має вийти шість паляничок. О. Отак. Більші, менші. Ось так. Казали, підімняти під низ, під низ, під низ положити, щоб вони підходили. Ось зараз так і зробимо. Дуже гарно від миски відстало. От, викинула з миски, забула. Я думала, нажимаєш пальцем на ту кнопку, а воно щось часом не включається. А що тут таке? Чи то такі пальці дубові, чи то що, не знаю. О, ось так. Зараз будемо розкачувати і будемо жарити на олії. В олії вони пливати мають. Ложкою наверх так олій поливаєте, з країв берете. Ось і робите такі, вони мають виходити гарні. Зараз я покажу, яке воно має бути. Ось, та й ото таке. О, так, все, ми виробили. Зараз стеляємо бумажним рушником, відставляємо на бік, щоб було куди його виймати потім. Ось. І будемо зараз розкачувати.
Наші варенички. На, ну, забери того зошита і ручку. А ні, чекай, я прочитаю рецепт ще раз. І тоді забереш. Так, 200 мл води газованої, 1 чайна ложка солі, 1 чайна ложка цукру, 7 грам дрожджів, 3 столових ложки олії. Вимішати його, тоді додати 350 грам муки, замісити тісто, оставити на півгодини, щоб гарно підійшли. Робляться кульки і тоді розкачуються. Ось так. Зараз будемо пробувати. О. Ось таке тісто у нас виходить. Зараз подивимося. Такі мають бути більш-менш кругленькі, ну, не знаю, чи в мене так вийде, чи ні.
Дати курям цього комбікорму і випустити.
Так, он там вон ще візьми в каструлі сира, їм додай туди до тих барабоїв. О, так. Вперед треба всі розкачати, а потім жарити. Ті за той час трошки піднімуться, чи як сказати, самі от варенички. Ну, тісто дуже. Га.
Оце прям
Так, все, так. О. І одна проблема, в мене не виходить так кругло гарно розкачати. Ну нічого. Я думаю, це на смак не вплине. То там її гарно качати кругленько, ну, розкачуйте. Ну, тоненько має бути розкачане тісто. О. Ось так. І зараз будемо жарити, подивимося. Ну, я дуже хотіла випробувати тістоміса свого. Ось. Так що, ось таке діло. Я включу пательню, хай гріється. Ну, не дуже великий вогонь має бути, середній. Ось. Так. Тісто підноситься за руками.
Таке пухке файне.
Угу. Ще маю одно тісто, мені дали рецепт. Ось.
Що й вибрати?
Та, що вибереш, то вибереш, а те остальне козам відро вилю.
Фу-фу.
О. Та й то таке. Випустиш їх всіх, хай йдуть пасуться, бо зараз вийдемо поратися. Ось такі то діла. Зараз ще тих дві розкачаю і тоді будемо жарити. Так, олій гарячий.
Показую, бо тут мені незручно. Отако береться. Бачите, як надуваються пухирці. Тільки осторожно, не попікайте пальці. Ось. І ставимо на вогонь, щоб вони жарилися. І тоді просто перевертаємо на другий бік. Ось так. Жаримо всі. У мене ще дві осталося. Зараз ще дві пожару вже. Три зіжарила, четверта жариться, ще буде дві. Ось такі діла. Ну, а вже як пожариться. Ну, це не означає, що треба тісто місити тільки тістомісом. Можна руками. Ну, просто я руками не хотіла, хотіла попробувати випробувати тістоміса. Ось, чи міксера, чи як там, чи кухонний комбайн. Ні, воно на комбайна не знаю. Навірно, тістоміс і блендер. Те, міксер. О. То таке. Можна руками місити, це не мусово тістомісом місити. Просто я випробовувала, мені сподобалось. Так, пожарила я свої такі палянички, дивіться, яка красота. Я думаю, на них я ще котрогось разу на такому тісті нажару чебуреків. Дуже, дуже гарне вийшло тісто. Дуже гарні палянички. Зі сметаною дуже смачно буде. Такі смачні. Я не витримала, попробую. Але смачно. Готуйте, смакуйте. Дійсно смачно. До сметанки. Ай-яй-яй, як смачно буде. Або їх тако нажарити і зробити на них гарячу канапку. Смачно. Ось так. Так, не забувайте підписуватися, хто ще не підписався. Ставити лайки, дизлайки, писати коментарі при можливості. І всім всього самого найкращого. Не забувайте, якщо вам треба тістоміса, зайти на сайт, підписатися, вибрати, написати слово «Я від пані Люби» і буде вам знижка 5%. Так що всім до зустрічі в слідуючому відео. Посилання буде на сайти Фейсбуку і Інстаграму у мене в коментарях закріплене.
Підписуйтеся і дружіть, купуйте. Хай Бог дає, щоб у вас все було якнайлучше. Скоріше мирного неба і міцного здоров'я. Ой, бо була б моя рікота втекла мені на плиту. Ха-ха. Я робила сир.
А?
Я не до тебе. Робила сир, думаю, звару рікоти. Бо дуже файна сироватка біла. Рікоти зараз багато виходить. Ось. І вона хотіла втікти на плиту. Ось так. Ну нічого. Все в нас буде хорошо. Всім миру, здоров'я, скорішої нам перемоги. До зустрічі. Па-па-па-па. При можливості не забудьте поширити моє відео.